Сьогодні я б хотіла поговорити про неймовірно важливу тему. Ця тема така універсальна, вона присутня в галузі, скажімо так, людського існування, горювання. Це універсальна тема для роботи та уваги психолога. Ця тема, я її називаю універсальною, вічною або класичною. Це означає, що ми постійно маємо повертатися до цієї теми, бо вона неймовірно важлива. Горювання, я взагалі сама зацікавилась цією темою, коли я сама переживала горювання після того, як помер мій батько, та потім через буквально менше ніж два місяці померла моя свекров. І для мене було прям дуже так щільно ці події трапилися. І я почала спостерігати за собою, що якийсь процес захватує мене. Тобто я відчувала, що це щось сильніше, більше за мене. І це точно у мене було таке відчуття, знаєте, як метафора, як якась ріка, або щось мене понесло. І я відчувала, що тут існує свої такі якісь цикли, закономірності. На той час я проживала в Великобританії, і я почала шукати інформацію. Так я попала на курси по вивченню grief work, тобто горюванню. І потім я знайшла місце, де я могла більше дізнатися про цей процес, тому що він мене просто заворожив і зацікавив. Так я почала працювати в хоспісі. Це був дуже цінний для мене досвід, і я багато чого дізналася про горювання, про процес горювання. Після того я приїздила в Україну та проводила семінари, не один і не два, а прям серію семінарів, і вони були дуже популярні, тому що це був десь дві тисячі третій рік, дві тисячі, можливо, четвертий, а можливо, дві тисячі п'ятий. В ті роки ще не було ніякої літератури такої переведеної, що стосується горювання. І те, ті матеріали, які я привозила, перекладала, ділилася своїм досвідом, вони були неймовірно популярні. Отже, я знаю трішечки, можливо, більше цій дуже важливій темі, ніж деякі психологи, які не мали досвіду саме такої спеціалізації в цій темі. Отже, я б хотіла з вами поділитися трішечки, це така дуже вона об'ємна тема, ви знаєте, тут дуже багато всього. Але на сьогодні в цьому відео я б хотіла почати про це нашу бесіду з вами. Чому це важливо і чому це просто необхідно, я вважаю, вміти горювати? Тому що це унікальний універсальний процес.
Ми всі обов'язково по нашому життю будемо стикатися з тим, що ми будемо щось втрачати. Це може бути втрата, хтось взламав мій аккаунт в Телеграмі на наш час, так? Це може бути втрата тварини, улюбленця, а може бути щось таке, сама важка втрата рахується, ну, звісно, коли ми втрачаємо когось з близьких. Отже, ми можемо втратити нашу якусь стабільність, ми можемо втратити наше здоров'я, ми можемо втратити нашу дружбу, ми можемо втратити щось матеріальне або щось нематеріальне. І кожного разу це буде втрата. Ми можемо втратити сподівання та надію, ми можемо втратити майбутнє, на яке ми сподівалися. Тобто ми можемо втратити відчуття сенс самого себе, і все це буде горювання. Все це, усі ці речі, вони потребують того, щоб людина вміла горювати. Це прям дуже важливо, тому що існує такий паттерн. Існує такий паттерн, який, якщо дуже просто, свідчить про те, що ті люди, які вміють горювати з дитинства, то вони потім використовують цей досвід для того, щоб відгорьовувати з усіми нашими втратами, з якими ми будемо стикатися на протязі нашого життя. Жити так, щоб нічого не втрачати, це не дуже реалістичне життя. І тут я хочу одразу зазначити, що оце вміння відгорьовувати, вміння горювати буде означати, що людина доросла, що вона дійсно проживає оце відчуття життя, смаку життя, воно напряму залежить від того, як людина вміє або не вміє горювати. Оцей паттерн, який закладається в дитинстві або в підлітковому віці, в такому юнацькому віці, так, він буде визначати те, як ми можемо горювати, або як ми ховаємося від горювання. Якщо в нас не було досвіду, як відгорьовувати, ну це може бути дуже-дуже просто. Коли, до прикладу, в нас були якісь тварини в дитинстві, а особливо я завжди кажу на навчанні, коли я проводжу навчання по горюванню, я кажу, що наші хомячки, в кого були хомячки, тому що вони не живуть дуже довго, або попугайчики, або щось таке. Це просто супер такий тренажер, природній тренажер для того, щоб горювати, прощатися, ритуал поховання. І це дуже важливо, щоб ми, коли ми були ще дітьми, навчилися да побачили, що тут нема нічого такого прямо екстраординарного та страшного, тоді, коли ми щось втрачаємо. І якщо це починається так, знаєте, з рочків п'яти, шести, семи, коли ми проважаємо нашого Гошу, <laughs> в мене був попугай Гоша, була його подруга Галя. Коли вони там улітали, дуже було важливо, щоб я з ними прощалася, так? Або коли там морська свинка помирала чи ще щось. Тобто це дуже важливо, щоб дитина могла отримати Оці навички горювання. А буває таке, що, знаєте, ті батьки, які підкладають такого самого хом'ячка, а, або таку, таку саму пташку, діти вірять свято, що так, всі помирають там за декілька років хом'ячки, а мій прожив десять років. Такі історії, коли не було можливості, тому що ховали від дитини реальність його життя, що ми всі колись помремо і що це частина нашого життя. В такої людини часто буває таке, що вона не знає, не вміє, не готова, не може впоратися з тим, що отаке може трапитися. І, до речі, я також бачу це по чатам в наших таких психологічних чатах, де психологи можуть там щось радити одне одному, шукати якихось фахівців. Дуже часто я бачу такі питання, хто може працювати з горюванням. Горюючий клієнт, Боже, хто може, допоможіть. Ну, в цьому взагалі я не бачу нічого такого екстраординарного. Тому я вважаю, що ми всі маємо знати, як працювати з клієнтом, який горює. Саме тому ми навчаємо цей дуже-дуже важливій темі на наших великих курсах. Це може бути транзакційний аналіз, там є блок, присвячений роботі з горюванням, може бути інтегративна психотерапія з фокусом на стосунки. Там я теж розповідаю інший матеріал, але все одно він спрямований на те, щоб допомогти клієнту впоратися з цією універсальною історією, з цією універсальною природою горювання. Тому що це природньо. І коли люди не вміють горювати, то я чула таке запитання: а навіщо? Я не хочу, це настільки боляче, це настільки страшно. Я не хочу відпускати, я не хочу визнавати, що в мене вже нема того, що було. Я не хочу визнавати, що реальність життя ось така. І я пояснюю людям, що це просто необхідно. І знаєте, чому це необхідно? Тому що оцей біль, ці сльози, злість, весь спектр почуттів, який цілком притаманний для активної фази горювання, це одночасна така робота зцілення. Як би це не вважалося, що це щось дуже деструктивне, що цього треба уникнути, не думати про це, відволікатися, я подумаю про це завтра, так, що я не буду в це вірити, що я вже не двадцятирічний, що в мене вже не стільки енергії в тілі, що в мене там якісь морщинки з'являються, що в мене вже інші можливості, що я мала якісь мрії, та вони не втілилися. Все це, якщо просто відкидати, то ми будемо проживати таке собі, знаєте, трішечки ілюзорне життя. Це не буде справжнє життя. І ось справжнє життя починається тоді, коли ми можемо дійсно бути в контакті з реальністю сьогоднішньою.
і бачити наші втрати. А потім, як ми побачили наші втрати, дуже важлива оця готовність емоційно, не інтелектуально, тому що можемо ми прожити, так скажімо так, інтелектуально, наче так, прийняли реальність втрати, так, а емоційно не прийняли. Емоційно воно може бути не прожите, десь запаковане. Тому дуже важливо, щоб ми вміли та мали внутрішню готовність, мали внутрішній нароботаний паттерн, як це робиться, горювати, коли ми щось втрачаємо. А втрачаємо ми щось постійно. Якщо ми нічого не будемо оплакувати, так, то ми не зможемо далі бути собою зараз, тим, ким я є на зараз, так? І оця робота горя, то, що ми називаємо, коли людина проходить через оці турбулентні емоційні такі почуття, я оновлений, сьогодні я не зможу сформуватися, якщо я буду уникати горювання. Тому горювання, воно універсально, воно неймовірно важливе саме для того, щоб бути дорослим, не ховатися від цієї реальності, а для того, щоб дійсно жити. Таке життя, яке воно є сьогодні, таке життя в тому форматі, в якому воно мені доступне. От люди, які можуть дійсно не ховатися від горювання, а входити в горювання, та ще його завершувати горювання, тому що існує таке поняття, як хронічне горювання, до прикладу, або відтерміноване горювання. Це тоді, коли робота горя, вона не відбулася тоді, коли вона мала б відбутися. Так от, я вам хочу сказати саму основну річ в цьому відео. Горювання – це просто необхідний навик для того, щоб жити повно, щасливо та дійсно своє життя. Отже, коли ми горюємо, оці ці дисфоричні, неприємні злість, біль, горе, печаль, образа, все це сподівання, торги, все це, коли ми дозволяємо саме емоційно собі проживати, тоді ми стаємо парадоксально сильнішими. Тоді ми можемо оновитися. Це процес зцілення таким чином відбувається. Тому що ми горюємо найбільше в тих випадках, коли ми втрачаємо щось дуже-дуже, до чого ми були прив'язані неймовірно. Знаєте, от чим сильніше буде реакція горя, робота горя, це означає про те, що тим важливіше було то, що людина втратила. Ось. І треба від'єднатися, прожити, треба стати новим собою, без отого, і для всього цього нам допомагає оця робота горювання, печаль. І тут робота психолога, вона більш така підтримуюча, тому що це універсальний та природній процес. О, знаєте, просто природній. Нам просто треба знати, як супроводжувати людину по цьому шляху. І більшість випадків, коли людина горює, то досить просто консультування. Коли ми супроводжуємо людину, в цьому природньому такому шляху відгорювання. Але для того, щоб навіть працювати на рівні консультування з людиною, тут нам дійсно потрібні знання. Потрібно читати, літературу читати. Найпопулярніша модель – це модель Кублер-Росс. Можливо, ви бачили або можете загуглити, подивитися. Але я дуже люблю іншу модель. Я зараз хочу з вами поділитися. Це модель Вільяма Вордена. Тому що ця модель, вона використовується саме не тільки в психологічному такому консультативному форматі, а ще й в психотерапевтичному форматі. Якщо вам буде цікаво, я можу вам більше про це розповісти, або, якщо бажаєте, приходьте на навчання транзакційного аналізу або з інтегративної психотерапії. Там я буду більше, докладніше розповідати про саме психотерапію горювання. Тому що якщо людина сама природнім шляхом, з яких-небудь причин вона не пройшла цей процес, тоді ми вже маємо під'єднувати інші наші інструменти для того, щоб допомогти у цьому ускладненому горюванню, або відкладеному горюванню, або буває таке, що дуже багато горювань трапилося дуже такий невеличкий період часу. Якщо людина втрачає там декілька членів своєї родини, вона просто може не мати ресурсу для того, щоб відгорювати. Або якщо, не дай Бог, трапився суїцид в родині. Тобто існують такі певні категорії, певні такі моменти, які будуть впливати на те, чи може людина таким природнім шляхом відгорювати. І якщо нам треба її супроводжувати, то це просто навик консультування. Для навика консультування нам потрібні скіли активного слухання та розуміння цього універсального процесу горювання. Все. <laughs> Тому бажаю вам багато таких вдячних клієнтів, допомогти їм пройти шлях горювання, то дійсно це буде завжди залежати, наскільки ви самі вмієте горювати. Тому що, як завжди, я вірю в те, що ми не можемо привести нашого клієнта туди, коли ми ще не потрапили самі. Тому ця тема, вона універсальна, вона вічна. <laughs> Та бажаю вам багато знахідок на цьому чудовому шляху.